Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компресор від компанії STANDAL, модель 8803CP. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Компресор суперкомпактний, але в той час доволі таки потужний, не дивлячись на свої розміри. Ось так виглядає сам компресор. Корпус металевий. По додатковому функціоналу у нас є ліхтар, функція автостоп також є. І даний компресор має вбудований акумулятор 2000 мА. Тут у нас знаходиться ліхтар, Type-C роз'єм для підзарядки і роз'єм для під'єднання шлангу для накачування коліс. В комплекті є USB Type-C кабель для підзарядки, шланг невеличкий і додаткові насадки, і також є голка для накачування м'ячів. Максимальний тиск, який видає даний компресор, 10 атмосфер, потужністю його 120 Вт, не дивлячись на його компактні розміри. І також, як я вже сказав, є функція автостоп. Автостоп дуже зручна функція. Виставляємо одиниці вимірювання, які нам потрібні. Бари, вони наближені до атмосфер. І кнопкою плюс або мінус виставляємо потрібний тиск 2,2 бар. Тобто, і коли ми тиск накачається до 2,2 бар, компресор автоматично вимкнеться. Давайте включимо і послухаємо, як він буде працювати. Не дивлячись на свої розміри, доволі таки непоганий потік повітря видає.